Давайте разом скажемо «Слава Богу». І ми добре зробили, що прийшли в цей вечоровий час на молитву, щоб молитися до нашого Господа, щоб відкривати перед Ним своє серце, щоб упражнятися в молитвах, як сказано в Слові Божому, що упражняйтесь в постах і молитвах. Це є дуже важлива справа. Це є дуже добре, коли ми привчаємо себе молитися, коли ми навчаємось перед Богом відкривати наші бажання, наші турботи, все те, що нас в житті нашому спіткає, все те, де ми не можемо впоратись з собою, там, де ми, можливо, проігруємо, там, де ми погружені в якусь, можливо, печаль, якісь утиски є, можливо, якісь проблеми, в кожного на своєму рівні. І все це є в нашому житті. Є багато питань. І з цими питаннями, буває, до людей підходиш, до хороших, правильних людей підходиш, але вони не можуть дати відповідь на твої питання. Тому що буває так, що інколи сам Бог допускає ці питання в наше життя, щоб ми, походивши то в одну сторону, то в іншу, шукаючи відповіді на свої питання, щоб ми не зайшли ці питання, щоб не було відповіді, щоб ми прийшли нарешті до нашого Бога, якому все відомо, все відкрито для Нього, і Він той, який може утолити нашу жажду. Він є той, який може потішити наше серце. Він може зрозуміти нас. Він любить нас більше, чим хтось нас любить на цій землі. І Він заботиться про нас сильніше, чим самі ми про себе можемо позаботитись. Бо це Господь, Він, Він нас створив, Він про нас дбає, але Він хоче, щоб ми ближче до Нього підійшли, щоб ми більше нуждалися в Ньому. Якщо ми звернемо увагу свою на те, що коли нам щось важливо в нашому житті, коли для нас є якась цінність і стоїть перед нами якась ціль, то ніякі трудності не можуть нас зупинити. Ми достигаємо тої цілі, бо це для нас важливо. Бо в тому, чого ми достигаємо, ми бачимо цінність. І включається, знаєте, наш внутрішній потенціал, активуються якісь нові сили, і ми з більшим усердям, старанням І з великими витратами сили своєї ми достигаємо того, що нам потрібно. От якщо Господь, Він стане нашою розкішшю, якщо Він стане тією ціллю, щоб наша ціль була, Господи, ближче до Тебе підійти. Я не хочу просто ігру якусь вести, я не хочу просто називатися християнином, бо я бачу, що в мені багато різних бажань виникає, багато різної боротьби, багато різних випробувань в моєму житті. І дуже часто я знаходжуся під тим впливом, під тим тягарем неправильним. І я християнин, я кажу, що я знаю живого Бога. Але якщо я подивлюсь своє серце, якщо я вникну глибше, якщо я себе буду досліджувати і буду чесний по відношенню до самого себе, то ми можемо обнаружити, що в нашому житті буває не все так, не все так добре, як ми демонструємо. І ось Бог, Він чекає, коли людина до нього прийде, коли людина буде щирою по відношенню до Бога, коли людина відкриє своє серце і розкаже Богу все те, що происходить в її житті, попросить у Бога помощі. І знаєте, важливий такий момент, що коли ми щось просимо у нашого Господа, нам сказано, про що молитися. Каже, перш за все, творіть молитви, моління і прохання про царів земних, про начальство, про владу, про всіх людей. Це нам треба молитися. Але коли в нас є якісь наші нужди, потреби, ми теж відкриваємо свої бажання перед Богом. Але як нам важливо розуміти, що Бог, Він не буде по нашому сценарію діяти. Нам не вдасться Бога взяти, знаєте, в свої якісь наміри, в свої бажання, які є в нашому серці. І ми про це молимось. Ми віримо, що Бог має прийти і в тій сфері мого життя Він має щось зробити. Він має дати своє благословіння, вийти на зустріч, рішити ті питання, про що я молюся. Він має там сильно подіяти, куди я його кличу. Інколи люди, вони мають таку віру в своєму серці, і вони в цьому затверджуються, і вони ніяк по-інакшому не вірять. Але Бог, Він є суверенний, слава Йому. І Він хоче, знаєте, свою роботу робити. Він хоче, щоб ми, люди, Його волю пізнавали. Не в свою волю, не в свої бажання намагалися Бога пригорнути, якось його, знаєте, молитвами, ну, привести, якось його змусити йти з нами, робити те, що ми хочемо. У нас, кожен із нас може подивитися в своє життя, в нас є ті сфери, куди ми кличемо Бога, ми хочемо, щоб Бог там звершив свою роботу, і буває, що там роками нічого не проісходить. І в людини опускаються руки, людина зневірюється, обезсилюється і, знаєте, і втрачає живу віру. Але якщо ми досліджуємо Слово Боже, якщо ми молимось, наближаємось, то ми бачимо, що Господь, Він вправі, Він має владу чинити так, як йому, як йому це потрібно. А нам треба смирятися, нам треба умилятися перед нашим Господом. Я зачитаю текст Слова Божого, який записаний книга пророка Даніїла, третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас від пилаючої огнем печі, то Він урятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служитимемо, і золотому істуканові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Ось були три молодих юнака, які жили в тій місцевості, там, де цар Навуходоносор поставив істукана золотого, видав указ, що як тільки люди почують звук свірелі, гуслі, всіх цих музикальних орудій, щоб вони впали і поклонилися істукану. І ось стало йому відомо про тих трьох юнаків, які вони не склонилися. І йому стало дивно, що то за люди такі. Він там прибув на те місце, там їх визвали, цих юнаків, до них звернулися і сказали, може ви щось не поняли. І знову їм повторили, щоб вони, коли почують звук тих свірелій, гуслій, музикальних орудій, щоб вони вклонилися золотому істукану. І ось яка була у них відповідь, що кажуть, ми служимо живому Богу. І от я думаю, що в цьому, саме в цьому є результат їхньої сміливості, їхньої твердості, чого вони були такі непохитні, чи вони не боялися, чи в них страху не було. Я думаю, був страх, були переживання по плоті, тілесні, так само, як ми маємо багато різних переживань.
Але ці молоді юнаки в своєму житті, вони вже встигли пізнати того живого Бога, якому вони служили. Вони вже бачили, як він може звершувати, як він може проявляти свою силу, свою владу. Але оці слова дуже сильно мене теж торкаються, що вони кажуть, Бог сильний нас спасти від печі, від твоєї руки збавить, але якщо навіть і не так, якщо нам доведеться померти в цій печі, якщо не буде порятунку, то все одно ми не будемо вклонятися, все одно ми не будемо служити тобі, бо ми служимо живому Богу. Дорогі брати і сестри, де ми, де ми сьогодні візьмемо ту сміливість? Де ми візьмемо те уповання? Де наша сила сьогодні? Де нам силу взяти? Сила у Господа. Слава Ісусу Христу! І для цього ми і сходимось на молитву. В нас є, я вірю, потайом, потайонні кімнати. Ми молимось вдома, молимось в домах молитви, збираємось, тому що ми розуміємо, наскільки ми потребуємо нашого Господа, який тільки Він єдиний може провести нас тією дорогою, якою нам потрібно пройти. Тільки Він знає, як нас захистить. Тільки Він знає, що, можливо, допустить в наше життя. Ми не знаємо. Але якщо ми затверджаємося в такій вірі, що нічого з нами не станеться, все має бути на висоті, во всьому має бути успіх, бо ми діти Божі, бо Він нас веде, бо Він своїх дітей благословляє. І якщо це є правда, але якщо ми, знаєте, отак допустимо таку думку, що вже нічого зі мною не произойде, то буває, людина розбивається в такій вірі. Тому що так само віруючих людей спіткають хвороби, так само якісь невзгоди бувають у житті, так само все це відбувається не тому, що Бог став безсильним, а тому, що Він таким путем проводить свою церкву, слава Йому. Щоби потім, коли вже всі будуть стояти на суді, і Господь з церквою своєю буде судити світ, то ніхто не скаже: Боже, ти ж своїх людей, свою церкву, ти їх в цьому світі захищав. Вони не хворіли так, як ми, вони так не страждали. Знаєте, вийдуть оті багатодітні батьки, мами, от, батьки, служителя, от церква Божа підніметься, ті самі, які жили в цьому світі, які зберегли святість, чистоту, які зберегли учення Ісуса Христа, які жили так і догождали Господу, і ніхто не зможе нічого сказати.
І ось оця твердість оцих юнаків, як хотілося би, я перш за все собі говорю і всім нам, щоб сьогодні і в нас була ця твердість. Бо віра наша випробовується. Випробовуються наші основання, випробовується те, за що ми тримаємось, на чому ми стоїмо, на чому ми базуємось. Воно все буде подвержено іспитанню, випробуванню. Те, що ми будуємо, воно буде подвержено огню. Служіння, яке ми несемо, з чого ми будуємо, воно теж буде подвержено огню. Як записано, Христос сказав після своєї нагорної проповіді такі слова, що каже, кому уподоблю людину, яка слухає і виконує слово моє, каже, мужу благорозумному, який копав, углубився і побудував на камені. І пішов дощ, розлились ріки, подули вітри і налягли на той дом. І він устояв, тому що основан був на камені. А хто будує на піску, то пішли дощі, розлилися ріки, подули вітри, і він упав, і падіння було велике. Бачите, і в життя одної людини, категорії людей, і в життя іншої категорії людей, хто будує на піску і на камні, прийшли випробування, прийшли певні обставини. І один дом устояв, а другий був зруйнований, і там сказано за причини. Тому нам треба, ну, наближатися зараз до нашого Господа, зближатися з Ним, сказати: Господи, я десь розчитував на себе, я плоть робив упованням, якоюсь твердинею, я сьогодні розраховую багато на що, я спираюся, розраховую, щось я собі планую, Господи, тому що в мене щось є, і я з чогось можу щось планувати, це не є погано, але Господь, Він, Він хоче до себе нас привчити, щоб ми привчилися, що тільки в ньому ми знаходимо для себе все потрібне. Тільки Він може нам це все давати, тільки в ньому ми маємо утверждатися в Його царстві, яке є непоколебіме. Бо земні царства, де б людина хотіла укритися, де б людина хотіла гарно жити, все одно приходять такі обставини, коли земні царства, вони колебляться. Крепка, міцна економіка рушиться. Всі ті закони, яке все гарно, добре для людей створено, для життя, для радості, для благополуччя. В, в определенні моменти воно все іспитується і колеблеться, чи землетрясіння, чи наводнення, чи ще якісь руйнування, війни.
Але Царство Боже, яке Христос сказав, перш за все шукайте Царство Божого і правди Його, а все те приложиться вам. Ось коли ми його знайдемо, коли ми будемо дбати про те, щоб воно в нас перебувало, Його Царство, воно непоколебіме. І де б ми не опинилися з вами, в якій місцевості, в яких умовах життєвих, оце царство, воно набагато більше, і воно впливає на наші емоції, на наші думки, на наші переживання, воно бере верх, це Царство Боже. А якщо його нема, тоді все рівно, спокійно, рівні, нормальні емоції. Щось не так, приходить страх, паніка, депресія, переживання. І де укритися тоді? Де знайти захист? В Бозі, в Царстві Божому, в близості зі нашим Господом Ісусом Христом. Тому давайте помолимося і попросимо, щоб нам ближче підійти до нашого Господа, щоб нам в ньому утверждатися. А йому слава. Амінь. Боже великий, праведний, милосердний, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є Бог наш, що Ти, Господи, дбаєш про нас, піклуєшся, Господи. Ти з кожним із нас працюєш індивідуально, Господь. Твоя праця звершується, Господи. Ми бачили багато разів руку Твою міцну в своєму житті. Ми бачимо, як Ти нас оберігаєш, захищаєш, як Ти нас проводиш. І ми дякуємо за все те, що Ти допускаєш в наше життя. І те, що нам зрозуміло на сьогоднішній день, і те, що не зрозуміло, Господь, ми за все дякуємо Тобі, Господи, славимо Тебе, Господь, славимо Тебе, Бог наш. Вибач нас, Господи, прости, де ми, може, вліво, вправо подивилися, втратили Тебе, Господи, і свій взір перевели на ті обставини важкі, Господи. Боже великий, і, можливо, через те почали сумніватися, почала віра втрачатися, то дай, Господи, щоб наш взір був на Тебе завжди, Господи, щоб ми бачили Тебе впереді йдущого, Авва Отче, в нашому житті. Кремен фараміні штайбіда готасейда, кламінісот фараміні штабайде, Авва Отче, крабадо собіде гетарабалаштайна. Господи, ми просимо за нашу Україну, за державу, в якій ми живемо, Господи, нехай прийде Твоє зцілення, Господи, нехай всякі вороги відступлять в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде Твоя, Твоє світло, нехай прийде більша міра Твоєї благодаті, Господь, щоб наша земля освятилася, очистилася, Господи, щоб ще більше людей пізнали Тебе, прийшли до Тебе.
І стали Твоїми дітьми, Господи, а нас в чому, в цьому часі збережи, сохрани нас, Боже, і дай нам з дерзновінням звершувати, Господи, свій шлях, ту працю, яку кожному із нас Ти доручив, Господи, і благослови нас, Боже, і хай Твоя охорона, защита буде над нами, а ми все віддаємо в Твої батьківські, люблячі, заботливі руки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.